Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і сон народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки, поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди своє дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі, тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Господи Боже, спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою, нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній, на мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі не можу вийти, очі мої знемоглися від горя. Взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса, а чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої, і правда Твоя в землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода весь день, облягли мене всі вкупі. Віддалив Ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї, нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його.
і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель, а душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скригочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої, кажуть: добре, добре бачили очі наші, Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, і заступись за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.